У нас відбулася важлива розмова, що стосується майбутніх зустрічей. Про це не говорили. Що стосується важливих речей, про які ми говорили, ядерна безпека. Для нас в цілому дуже важливо, щоб залучити в наш формат формули миру, яку ми запропонували світу заради миру і безпеки на території України, Європи і світу, щоб в цю формулу або на майданчик обговорення нашої формули було залучено якомога більше країн світу, де вони могли потім тиснути на агресію Російської Федерації, щоб відновити мир, відновити нашу територіальну цілісність. Про територіальну цілісність України, до поваги до статуту ООН, до наш суверенітет, про наш суверенітет і всю нашу територію, включаючи Крим, весь Донбас, згідно 91-го року, про все це говорили і почули повагу до всіх цих принципів. Я вважаю, що це дуже важливо. Другий аспект є повернення наших людей, полонених, і повернення наших депортованих дітей, біля 20 тисяч. Є моменти, в яких ми повинні підключати всіх, кого можемо, різні країни світу, щоб вони тиснули на агресора і терориста Російську Федерацію, яка викрала стільки наших дітей. Скажу відверто, що з поверненням дітей поки що Україні допомагає тільки Україна. Тут без всяких, я маю на увазі, без всяких поганих меседжів, просто це дійсно складно зробити. Організація Об'єднаних Націй, вони пробують, багато, багато хто щось хоче зробити, поки що там результати слабкі. І тому з цим закликом також я звертався до лідера Китаю. Третій момент, є момент для нас він важливий з точки зору не бізнесу, а виживання. Це наше зерно і блокування Чорного моря. Також це момент виживання для багатьох країн світу, а іноді перемежовуються ці змісти, ці процеси, коли це момент і виживання, і бізнесу. Мені здається, що з Китаєм це пов'язано дуже сильно, тому що ми до війни були, напевно, найбільшим експортером зерна в Китай. І тому Росія, коли вона блокує нам це життя, а вже ж, мені здається, всі зацікавлені в цьому країни повинні тиснути також на Російську Федерацію, щоб не було блокування цього коридору. На сьогодні коридор працює, але постійні погрози, які впливають на нашого фермера, впливають на наших людей і впливають потім на обсяг продукції. Ви розумієте, які ризики, якщо коридору цього немає. <clears throat> Ось і все. В принципі, це, напевне, Головна тема, про яку ми говорили. Ну, я б ще сказав, що ми говорили про те, що в сучасній війні Російської Федерації проти України Україна хотіла би, щоб всі держави розуміли будь-які ризики постачання будь-яких видів зброї для Російської Федерації. Ну, я почув позитивну відповідь в цьому сенсі.